Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас середа, 1 жовтня, і в мене сьогодні починається мій тиждень стартів, в якому я хочу заявити про свій вступ у другий сезон спільного проєкту пані Олени «Зв'яжи собі сумку для щастя». У нас уже був один сезон, це було дуже цікаво, надихаюче. Я у тому сезоні зв'язала три сумочки. Ось одна з них, ось така, такий чорнобривець. Це сумочка-трансформер, вона так відчиняється і може стати ось такою авоською. Другою моєю сумочкою була ось така з золотою рибкою. Я користуюся цією сумочкою майже щодня. Мені дуже подобається. Ще у мене є ось такі дві авоськи гарні. Я теж їх постійно використовую. Мені дуже сподобалося, як вони в'яжуться, як вони носяться. Моя найулюбленіша торбинка – це рафія. Ось така маленька. Ходю з нею гуляти до парку. Беру з собою в'язаннячко. Ось така гарненька сумочка, обв'язана льоном. Ще у мене є сумочка з бумажного шнура. Ось така, зв'язана у техніці макраме. Вона у мене вже довгий час, дуже гарно виглядає. Я її теж дуже люблю. І ось такі маленькі для окулярів, для бутилочок. Ось такі сумочки. Ще в мене є ось такі манесенькі. <laughs> Ці торбиночки я в'язала для мішечків з лавандою. У мене їх було багато, я вже їх усі роздарувала, а ці залишила собі. Треба лаванди накласти. Ще в мене є ось така торбинка.
В неї можна покласти подаруночок якийсь. У мене там квіточки лежать. Тож, у цьому проєкті я буду вив'язувати свої ниточки, свої залишки. У мене ще є ось така бабінка хлопку. І ось такі ниточки, залишки я буду починати в'язати сумочку для однієї знайомої, маленьку для телефону. Ще у мене є мрія зробити сумочку на ось такій основі. Я її обклею шкірою. Ну і буду щось в'язати. Ось я ще купила ось такий ремінець для сумочки. Ось ще у мене є ось така картинка. Я теж її хочу застосувати <clears throat> для маленької сумочки. Тож я бажаю усім гарного проєкту, гарного настрою, натхнення, зв'язати собі багато сумочок, торбочок. І працюємо далі. Оце стою, дивлюся на сусідську садибу, яку покинули 11 років тому. І вже вона лісом поросла. Дивлюся на хмаринки на небі, може дощик ще у нас піде. У когось злива, а ми 4 місяці без дощу. І треба ж іти зібрати докупи хоч якесь відео, бо уже сьогодні понеділок, а я ніяк не змонтую відео по стартам за жовтень. Це добре, коли є люди, які з тобою на одній хвилі, підтримують. Тож пішли працювати.
Ну що, мої любі дівчаточка, похвастаюся, що я розпочала на цьому тижні. Сьогодні у нас вже понеділок, 6 жовтня. У мене ще квітнуть ось такі трояндочки. Гарні. Тож, до роботи. Щодо моєї роботи. Ну, по-перше, я розпочала торбинку, так як у нас розпочався новий другий сезон проєкту «Зв'яжи торбочку для щастя». Ось я в'яжу торбочку для знайомої, стільки я пров'язала, дуже гарний візерунок. Я ось тут починала стовпчиками звичайними, потім спробувала ще один візерунок, потім жакард, і потім вже в'язала таким візерунком. Ще я зв'язала шнурочок до цієї сумочки, ось такий гусеничкою. Тож, мені залишилося трошки, і я беру це у кубики. Другим проєктом я розпочала ось такі тапки, ось такенькі, коричневі, які у мене теж будуть. Я в'яжу їх без схеми, без нічого, по наїтію, за інтуїцією, тому що в'яжу собі, ходити у хаті, вимог до них, аби зігрівали ноги. В'яжу я їх у проєкті «Моя веселка», у нас там коричневий колір. Ну, ось я такі маленькі собі вибрала процесики. Підуть теж у кубик. Потім я розпочала в'язати капюшон до свого пончо. Пончо я вже зв'язала, я виставлю фоточку.
В'яжу я його теж у суміснику з Наталочкою в'язання та сільське життя. Ми там в'яжемо симфонію жакарду. У минулому році я зв'язала светрика, а у цьому році я в'яжу пончо. Це буде капюшон, він буде жакардом, бо мені ще треба 4 візерунки. Вересень, жовтень, листопад і грудень. Тож я його буду в'язати ось так по колу, потім розріжу, оброблю края і буде капюшон. І ще один у мене проєкт, четвертий. Ось такий. Навіть важко вгадати, що це буде. Ось такі квіточки з листячком. А будуть це мої улюблені мітенки. Ось так вони будуть виглядати. Будуть такі довгенькі під моє пончо. Ну от і все, що я зробила на цьому тижні. Дівчатка, я бажаю всім мирного неба. Це саме головне наразі у нашому житті. Бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що. Міцного здоров'я, натхнення і усього самого-самого доброго у житті. До зустрічі! Я вас люблю.